Обслуговування житлових будинків для приватних будинків. Все-таки місто переважно передбачені навіть там, де є вільні земельні ділянки. Той же...
Коло школи заберіть хоч один.
Почекайте, ну дайте договорити, ну дайте пояснити. Той самий полігон, скажімо, там, да, там є майже 100 гектарів, але там багатоповерхова забудова, тобто призначення зовсім інше. Тому реально із того, що ми маємо, ну ми кілька десятків таких земельних ділянок надати можемо. Ну, десь там одна діляночка, десь дві діляночки, десь може там навіть цілим масивом, там 10 діляночок. За нашими оцінками, на жаль, ця інформація є сьогодні закритою, секретною про кількість жителів міста Черкаси, які сьогодні беруть участь в антитерористичній операції. Тобто воєнкомат повної інформації цієї не надає. За нашими оцінками, таких учасників сьогодні не менше 300. Не менше 300. Тобто, якщо ми беремо 300 ділянок по 10 соток, це виходить уже 30 гектарів. Це тільки власне ділянок, але ж до них має бути доступ, тобто має бути якийсь під'їзд, якийсь проїзд і так далі. Тобто ми виходимо на потребу приблизно в 50 гектарів. Таких масивів у нас просто немає, навіть от шматками. Це нереально. Тому ми сьогодні підготували звернення, звернулися до Черкаської районної ради з проханням розглянути можливість на межах з містом Черкаси знайти 1, 2, 3 таких масиви земельних загальною площею 40-50 гектарів, щоб їх можна було цільове виділити для учасників АТО. Я готовий, і я думаю, що депутати міської ради підтримують, виділяти кошти на те, щоб там забезпечити інфраструктуру. Ну, тобто провести туди дорогу, під'їзд зробити, забезпечити електропостачання, водопостачання, ну, тобто, щоб був сенс ці ділянки освоювати, будувати житло, була можливість підключатися і таке інше. Тобто не допустити ту помилку, яку свого часу зробили в 90-х, по-моєму, роках, коли от на Луначарці їдемо на Руську Поляну, на Геронімівку, з правої сторони понадавали з благою метою, от давайте педагогам надаємо землю. І тоді бюджетникам, педагогам, лікарям надавали земельні ділянки. Просто в полі, і до сьогоднішнього дня там немає нормальної інфраструктури. Кожен сам по собі якось тягне той дріт, кожен сам по собі якось тягне ту воду і таке інше. Тобто має бути такий от цільовий підхід. Тому сьогодні от і Олександр Анатолійович зараз займається цим питанням, узгодження, пошук місць, де можна було б такі, ну, 2-3 мікрорайончики зробити і Там надавати ці землі і зайнятися інфраструктурою. Тому що в межах міста ми можемо нашкребти, нашкребти, ну, говорять біля школи, ну, може, ми тут вичистимо, ну, дві ділянки знайдеться, розумієте? А сьогодні вже тих зареєстрованих звернень, які надійшло, близько сотні, так? Більше сотні вже є. Тобто це вже треба мінімум зараз 10 гектарів знайти. Таких площ просто немає.